Ну і останній у нас матч Empire, Empowerment Victory. Е, Imminent Victory, перепрошую. І це у нас Air Mirror. <laughs> Саме улюблене агресора. Поставимо. Так, запропонували там трошки прокрутити. Починають в два саплаї. Ніхто дропати не буде. Два саплаї, два саплаї і два аерфілда. Так. До речі, ніхто не передавав командний центр. Е, Megumin користується фішечкою з трьома цими рапторами. Спаму, спаму від нього буде поменше, але при цьому економіку не буде так сильно втрачати, як його, можливо, опонент. Так, Fantom грає в два чинука. Ну і летять вже перші раптори. Буде зараз бити по економіці, але йому нічого не вдасться. Не вдасться це зробити. Бачиться Fantom, летить на інший supply. Тут уже вибив, вибиває Megumin. Слухайте, ну, вдалося, вдалося, до речі, тут піймати момент. Вдалося вибити один цей чинук. Буде зараз, мабуть, відновлювати цей чинук. Megumin, да, одразу його відновлює. Ну, такі чинуки набагато складніше вибивати. Ну і поки що себе набагато краще починає почувати Megumin. Економіка Фантома починає втрачатися. Ой-ой-ой, поганенько як вдарили тут. Дуже поганенько вдарили. Да, поганенько вдарили тут раптори. Хотів двома рапторами по одному чинуку вдарити, але вони якось доволі дивно вдарили. Тож те ж саме намагається зробити Fantom, але йому цього не вдається зробити. Поки що віднов... відновив економіку Fantom. В свою чергу всю починає спамити Megumin, у нього вже цілий field full. Вже відбудовлює третій airfield. Ой-ой-ой, тут, тут щось у Megumin не виходить. У Megumin. До речі, Fantom дає третій ресурсний центр. Ух ти. Ну, мені здається, даремно. Не дасть копати Megumin. Б'є двома цими, блін, прикро. О, відміняє мінус сімсот баксів Megumin. Класно піймав. І починає відбудовлювати Megumin стратегічний центр. До речі, біля Airfield, щоб у випадку чого е- раптори могли засейвити при атаці, контратаці Фантома могли засейвити цей стратегічний центр. Вибивається, як я казав, в центрі supply, не буде давати Megumin його копати. Ну і да, і буде зараз ставити третій Airfield.
Ну, і тут вже починається будівництво стратегі- стратегічного центру. Відбувається знову економіка. Літають літаки. Оце дуже погано, що стоїть е, Fantom. Міг би цими рапторами вдарити по електростанції. Хоч, треба хоч щось робити цими рапторами. Летить пачка від е, Megumin. Знову вибивається supply. Слухайте, ну не вдасться, ну не вдасться йому будувати. Тут як не supply буде вибиватися, так цей. Так, е, чинуки. Ну і намагався зараз Megumin вдарити по вибити Airfield. Не вдалося цього йому зробити. Уже шістдесят відсотків стратегічний центр. А, Летить дуже багато рапторів у Фантома. Слухайте, йому вдається вибивати Airfield. Дивовижно, чесно кажучи, реально дивовижно. Вже літає тут е, Fantom. Відміняє будову тимчасово стратегічного центра. Знову вибився тут у нас військовий завод, ой, не військовий завод, Supply, знову намагався вибити Airfield. Поки що у Фантома, ой, у Megumin погано вдається щось вибивати. Таких ключових будівель. У Фантома це вдається краще робити. Ну. Ага, вибив раз. Вибив два. Ой, дуже добре. Як же ж сильно це було. О, вибив К Ц Фантом. Йо-майо. Ну-ка, це, це цікаво. Зараз може і задозерхантити. А, сейвить, сейвить, сейвить Megumin. Е, далеко відлетів. Мінус командний центр. Ну зараз Megumin буде всі свої ці е, кидати. Ой! Дуже близько було. Ой! Блін! Пощастило! А! Зараза! Да ладно, практично задозерхантив. А куди ж так Megumin опасно цими рапторами відлітає? Вибиває у відповідь Megumin е, командний центр. Мабуть, <laughs> захотів, щоб його супротивник побув в такій самій ситуації. Зараз Fantom буде вибивати е, цей старт. Мені здається, мінус дозерхант і. Ні, вдарив всіма цими всіма рапторами по командному центру і дозеру. Вибивається електростанція. Є запасна електростанція. Ну, слухайте, стратегічний центр — це, звісно, дуже добре. Стратегічний центр, те, що має Megumin, це дуже добре. Єдине питання, чи зможе зараз задозерхантити Megumin у відповідь свого супротивника. Якщо вдасться, то тоді Megumin набагато більше шансів. Велика пачка зараз у Megumin і, да, дозерхант у відповідь.
Зараз залишається грати Megumin, Fantom в два Airfield. А, ні, немає дозерханту, ось дозер і ще один. Тут м, бійка піхоти відбувається. М, Два раптори в повітрі не вийде збити раптором противника. А, два раптора в повітрі не вийде збити раптора противника. Цього я не знаю, навряд чи, мабуть. Ну, я, по крайній мірі, такого не бачив. Ну, тут починає комбінування вертоле... вертолетів і рапторів. Ми вже таке бачили, ми вже бачили, як це відбувається. Тільки зараз тут дуже дивно робить Megumin, він залишає ці вертоліти без захисту. Я не пам'ятаю, який це саме був матч. Вроді би матч Фука і Хачвена. Фук начебто в Ер Міроя переміг, він наспамив велику кількість рапторів, велику кількість вертолітів, і просто рапторами кружляв навколо вертолітів, ну і вертоліти собі спокійно знищили базу Хачвена. Це була просто ідеальна тактика, і воно доволі видовищно виглядало. Але Megumin цим поки що не користується. Поки що так, нагло вибиває. До речі, вдалося відбудувати К Ц Фантому на диво. І зараз е- летить Спектр Ганшип. Летить Спектр Ганшип, вже третій ранг у обох гравців. І за рахунок К Ц Fantom зараз користується цим всім. І мінус Airfield, і мінус К Ц, і здається, Megumin. І Fantom перемагає.
You are victorious.
Я вітаю Фантома. Це було на тоненькому. На дуже тоненькому. Я, якщо чесно, здивувався, що Megumin йому віддав е- відбудувати К Ц. Ну, там дозер був по факту в центрі карти. Ну, по центру мапи.